Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити диких тварин. А яких? Спочатку дізнайтеся. Давайте відгадаємо загадки. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає й ожину, літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Як ви думаєте, діти, хто це? Правильно, це ведмідь. Клишоногий, красивий, подивіться який. Ану, послухайте ще одну загадочку. Колючий він, а не ялинка, у голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок, впізнали всі це? Правильно, їжачок. Ось ми сьогодні з вами будемо ліпити ведмедя та їжачка. А як ви думаєте, чому? Так, тому що вони на зиму засинають і сплять аж до самої весни. І інші звірята, такі як лисичка, вовчик, зайчик, їх не побачать взимку, а хочуть милуватися ними. Давайте зробимо їхні фігури красиві, для того, щоб інші лісові звірята ними милувалися. Ну що, почнемо? Але спочатку розімнемо наші ручки.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Нам потрібен для того, щоб зліпити ведмедя, коричневий пластилін. Ще маленький шматочок чорного, але основний у нас буде коричневий пластилін. Так. Беремо коричневий пластилін і качаємо 6 кульок.
Чотири кульки однакові. Це у нас будуть задні і передні лапки. Одна кулька побільше, це буде тулуб. І ще одна кулька меншого розміру для голови. Беремо одну кульку і витягуємо мордочку і витягуємо вушка. Далі ми з вами беремо чорний пластилін, стеко, ножичок, робимо йому ротик, прорізаємо так, як на картинці, і очі. Також робимо носик, бо у кожного ведмедика є носик. Далі ми беремо з вами саму велику кульку і качаємо з неї овал, такий, як поки показано на малюнку. Потім беремо зубочистку, відламуємо від неї шматочок і вставляємо у тулуб. На цей тулуб ми будемо нанизувати нашу голівку, щоб все було міцно скріплено. З'єднавши, ось так, як на картинці показано, тулуб і голову, ми будемо робити лапки. Ось подивіться. Беремо одну кульку, скачуємо овальчик, трішки його загинаємо, приліпляємо до тулуба і розрівнюємо. Далі ми робимо лапки передні. То у нас були задні лапки, ми робили, а тепер передні. Також ми качаємо овал, прикріплюємо його зверху тулуба і ножичком надрізаємо, роблячи кіхтики. Далі ми трішки стеком, ножичком, робимо маленькі надрізи, наче це в нас хутро. І ось такий ведмедик у нас з вами одержався. Далі ми з вами будемо робити їжачка. Ось подивіться, нам також потрібен буде коричневий пластилін і чорний, і стека, ножичок. Ми беремо з коричневого пластиліну, качаємо ось таку ковбаску. Далі ми витягуємо мордочку, прищіплюючи вниз трішки і видовжуючи, так як на малюнку. Це буде мордочка в нашого їжачка. Беремо чорний пластилін і робимо йому носика. Далі з вами беремо чорний пластилін, Розкочуємо його і приплюскуємо. З нього у нас будуть з вами робитись голочки. І прикладаємо зверху на тулуб. Ось так, як показано на картині. Далі ми з вами беремо ножичок і легенько підрізаємо, пальчиками витягуючи, роблячи голочки. Далі ми з вами беремо два маленькі шматочки пластиліну. Це будуть темного кольору, це будуть наші очі. Качаємо маленькі кружечки і прикріпляємо очі. Також у нашого їжачка є ніжки. Ми беремо 4 маленькі шматочки пластиліну, качаємо 4 кульки, приплюскуємо і внизу прикріпляємо до тулуба їжачка. Так, ось такий гарний у нас одержався. А тепер давайте подивимось, які гарні у нас одержались звірі. Ведмедик та їжачок, які на зимку впадають в сплячку. Так, я дуже буду чекати на ваші роботи. З нетерпінням. Дякую, мої хороші, що ви були сьогодні зі мною. Як я вже казала, чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі!